Пару фактів про Канаду, про які вам потрібно знати перед тим, як ви сюди приїдете. Перше, міський транспорт. Він жахливий, він не запізнюється, він може не приїхати, він може стояти в пробці 20 хвилин, 30 хвилин і так далі. Тому розраховувати на нього ніколи не можна. Друге, без машини ви нічого не зробите. Тому якщо у вас немає прав, будьте готові, що вам прийдеться їх робити, а робити права в Канаді рік. Третє, в ресторанах і в кафешках дуже часто роблять щось з сумішей і вже готових продуктів. А якщо говорити про магазини, то товари, якщо ви хочете справжні яблука, справжні фрукти і овочі, вам треба піти в органіку, яка набагато дорожча, ніж продукти, які лежать в нас на полках. Жити в центрі. Я знаю, такі люди є, які люблять ближче до центру, ближче до всього. Я вам скажу, що до ціни, яка буде у вас в оренді, вам треба туди считати ще бездомних. Дуже багато бездомних, які також хворі на голову, і вони можуть на вас нападати. Тому я не бажаю там жити. Якщо ви вже тут живете, я буду рада почути, що вам не подобається в Канаді і що для вас червоний флажок в Канаді.